Ти коли-небудь уважно розглядав свій пеніс і ловив себе на думці, щось тут інакше. Можливо, це легка кривизна, якої не було раніше. Або одна сторона здається товстішою за іншу. А може, він почав згинатися в незвичному напрямку. Для когось це може виглядати як незначна зміна. Для інших – як тривожний сигнал. Але одне я знаю точно, після п'ятдесяти років жодну зміну у формі пеніса не можна залишати без уваги. Мені добре відомо, як складно чоловікам говорити на цю тему. Особливо, коли мова йде про інтимне, про тіло, про відчуття мужності. Але як лікар я повинна сказати тобі правду, пеніс після п'ятдесяти – це індикатор багатьох внутрішніх процесів. І якщо він змінюється, тіло намагається тобі щось повідомити. Можливо, це не критично. А можливо, сигнал про серйозне порушення, яке краще виявити раніше. Зміни в формі, викривлення, асиметрія, ущільнення, навіть зміна кольору або текстури – усе це важливо. Часто чоловіки не надають цьому значення. Вони списують усе на вік або просто так вийшло. Але я запитаю тебе прямо, чи не забагато випадковостей сталося з тобою за останні роки? А чи не замислювався ти, чому саме зараз з'явились ці зміни? Ти вже стикався з чимось подібним? А може, помітив це, але волів мовчати? Не дивно. Ми з дитинства чуємо, що справжній чоловік не скаржиться, не боїться, не панікує. Але справжня мужність – це не мовчати, коли тіло шепоче про допомогу. У цьому відео ми торкнемося теми, яка досі залишається табу навіть у медичному середовищі. Чи змінюється форма пеніса з віком? Так. Але чи завжди це нормально? Абсолютно ні. У деяких випадках це може бути результатом хронічного запалення, зниження рівня тестостерону, порушення кровообігу або навіть внутрішніх мікрорубців, які утворюються після мікротравм, про які ти навіть не підозрював. Залишайся зі мною, бо далі я розповім тобі, які зміни природні, а які вимагають негайної уваги. Що можна контролювати, а що ніколи не варто ігнорувати. Ми зробимо це без страху, без сорому, з фактами, з емпатією, з повагою до твого досвіду і віку. Ти заслуговуєш знати правду про своє тіло. І я буду поруч, щоб розповісти тобі про неї чесно, так, як не говорять на звичайних прийомах. Бо турбота про інтимне здоров'я – це турбота про себе в цілому. І якщо тобі важлива ця тема, і ти відчуваєш, що хочеш знати більше про своє тіло, свій тестостерон, простату, ерекцію та якість життя після п'ятдесяти, підпишись на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність». Тут ми говоримо те, про що інші мовчать. І завжди з повагою. Без осуду. Без пафосу.
Просто чесно і по-людськи. Після п'яти-десяти років тіло чоловіка змінюється, і це абсолютно природно. Твоє серце працює інакше, м'язи втрачають тонус, шкіра в'яне, а рівень тестостерону поступово знижується. Але чи означає це, що всі зміни в статевому органі також є нормальними? Не зовсім. Тут важливо вміти розрізняти, що є очікуваним і нешкідливим, а що – тривожним сигналом. Отже, почнемо з того, що дійсно можна вважати варіантом норми. З віком шкіра пеніса може втрачати еластичність. Вени стають більш помітними, головка може змінити відтінок, це пов'язано з кровообігом. Також можливе незначне зменшення в довжині або товщині під час ерекції, і це здебільшого обумовлено зниженням тиску крові та м'язовим тонусом. Такі зміни не повинні викликати паніку. Проте є речі, які не варто ігнорувати. Наприклад, якщо викривлення з'явилося раптово або поступово посилюється. Якщо під час ерекції з'являється біль або тягнуче відчуття в певній ділянці. Якщо одна сторона пеніса явно виглядає товщою або ущільненою. Це вже не про норму, це може бути ознакою патологічного процесу, який розвивається всередині. Іноді чоловіки помічають невелике ущільнення під шкірою, яке з часом стає помітнішим. Це може бути фіброзна бляшка, перші прояви хвороби Пейроні. І хоча вона зазвичай починається непомітно, наслідки можуть бути серйозними – значна деформація, біль, складність або неможливість проведення статевого акту. Ще один сигнал – це поява перетяжки або місця, де пеніс ніби згинається під тиском. Такі візуальні зміни ніколи не варто залишати без уваги. Бо за кожним з них – зміни в тканинах, мікропошкодження, які накопичуються з роками. Особливо якщо ти мав мікротравми, активно займався спортом або практикував інтенсивний секс без належного розігріву. Важливо також розуміти, що гормональні зміни після п'яти-десяти років можуть впливати не лише на потенцію, але й на структуру тканин статевого члена. Зменшення тестостерону впливає на м'язову та сполучну тканину. Внаслідок цього можуть з'явитися виялість, асиметрія або навіть складки, яких раніше не було. Але ці зміни відбуваються поступово і не викликають болю, саме в цьому і полягає головна різниця. Тому ключовий критерій – це не лише те, як пеніс виглядає, а як він себе поводить, чи є біль, чи зміни раптові, чи прогресують, чи заважають тобі під час ерекції або сексуального контакту. Бо форма може бути індивідуальною, навіть трохи нестандартною, але якщо вона раптом почала змінюватись, це вже не просто особливість. Це причина, щоб звернути увагу. І ще один момент, якщо ти відчуваєш тривогу, навіть без очевидних симптомів, не ігноруй це. Інтуїція часто спрацьовує першою, коли тіло починає щось змінювати.
Краще перевірити і переконатися, що все гаразд, ніж потім шкодувати, що промовчав. Бо знати означає мати силу діяти. І якщо ти вже помітив щось незвичне, краще не чекати. Але що саме може ховатися за цією зміною форми? І яка невидима хвороба стоїть за більшістю таких випадків? Повір, наступна частина може відкрити тобі очі. Більшість чоловіків, які помічають викривлення пеніса після п'ятдесят, думають, мабуть, це просто вік. І продовжують жити далі, пристосовуючись, змінюючи пози під час сексу, уникаючи близькості або навіть втрачаючи інтерес до інтимного життя. Але за цією зміною може ховатися не просто віковий фактор. Існує хвороба, про яку майже ніхто не говорить уголос, хоча вона вражає мільйони чоловіків у зрілому віці. Її назва – хвороба Пейроні. Це не рідкість. Навпаки, дуже поширена, особливо після п'ятдесят. І тим більше прикро, що стільки чоловіків живуть із нею роками, не знаючи, що з ними відбувається. Що ж це за хвороба? Хвороба Пейроні – це утворення щільних фіброзних бляшок всередині статевого члена. Вони з'являються між шкірою та еректильною тканиною, зазвичай після мікротравм, які можуть виникати навіть під час звичайного сексу. У молодому віці тіло швидко загоює такі мікропошкодження. Але з віком процес загоєння сповільнюється, і замість еластичної тканини утворюється рубцева. Саме ці рубці і викликають викривлення. Бо під час ерекції одна сторона пеніса розтягується нормально, а інша затримується через жорстку фіброзну ділянку. В результаті з'являється вигин, який з часом лише посилюється. Це може бути легкий нахил вбік, вниз або навіть С-подібна форма. Та хвороба Пейроні – це не лише про зовнішній вигляд. Багато чоловіків починають відчувати біль під час ерекції. Або втрачають можливість повноцінного статевого акту, бо пеніс не може проникнути без дискомфорту. У деяких випадках виникає навіть еректильна дисфункція, бо деформована тканина заважає нормальному кровонаповненню. Сумно, але більшість чоловіків соромляться звертатися за допомогою. Вони мовчать, терплять, намагаються самостійно вирішити проблему. А тим часом фіброзна тканина продовжує рости. Деякі форми хвороби можуть стабілізуватися самі, але більшість прогресують, особливо якщо не вжити жодних заходів у перші дванадцять-вісімнадцять місяців. І що ще важливо, хвороба Пейроні має не лише фізіологічний, а й емоційний вплив. Вона порушує самооцінку, викликає тривогу, страх бути не таким. У довготривалих стосунках це може створювати напругу. А у випадку нових знайомств – викликати сором і уникнення близькості. І все це через проблему, яку можна діагностувати і лікувати. Так, лікування існує.
І чим раніше розпочати, тим ефективнішим воно буде. Сьогодні існують як консервативні методи, таблетки, ін'єкції, фізіотерапія, так і хірургічні варіанти для тих випадків, коли деформація значна. Але жоден лікар не зможе допомогти, якщо ти мовчатимеш. Тому я запитаю прямо, чи не помічав ти подібного викривлення? Можливо, легкого вигину, що з'явився кілька місяців тому. А може, вже є біль? Якщо так, не ігноруй. Бо це не дрібниця. І зовсім не рідкість. Це хвороба Пейроні. І вона часто починається саме так. Але як її відрізнити від звичайного вікового викривлення? Як зрозуміти, що це вже не просто особливість будови, а ознака хвороби? І чи можна щось зробити, поки ще не пізно? Викривлення – це лише один із сигналів, які може подавати твій пеніс. Але є й інші зміни, менш очевидні, на які багато чоловіків просто не звертають уваги. А дарма. Бо тіло іноді говорить через деталі, які ми звикли ігнорувати. Якщо уважно придивитися, можна побачити, що змінилася не тільки форма, змінився сам характер тканини. І це вже не випадковість. Одним із таких візуальних сигналів є поява ущільнених ділянок, коли одна частина здається твердішою або навіть трохи набряклою, ніби інша за структурою. У деяких чоловіків з'являються невеликі горбики або нерівності під шкірою, які легко пропальпувати. Часто вони не болять і тому здаються нешкідливими. Але саме така структура може вказувати на мікрофібрози або навіть ранні ознаки судинного порушення. Ще один тривожний сигнал – зміна кольору. Якщо з'явилися темніші ділянки, плями, червонуваті або синюваті смуги, це може бути симптомом мікротравм або порушення кровообігу. Такі прояви іноді виникають після надмірного тиску, частих ерекцій без розрядки або навіть як реакція на певні медикаменти. Не менш важливим є і стан шкіри. Якщо ти помітив сухість, тріщини, лущення або знебарвлені ділянки, варто замислитись. Такі зміни можуть свідчити про гормональні порушення, інфекційні захворювання або зниження локального імунітету. Іноді це може бути реакцією на мило чи засоби гігієни, але якщо проблема не зникає, краще не відкладати перевірку. Асиметрія – ще одна тема, про яку часто мовчать. Ми звикли вважати, що пеніс має бути абсолютно симетричним, але в реальності легка асиметрія – це нормально. Проте якщо одна сторона раптово стала більш опуклою, опущеною або має інший кут напруження під час ерекції, це вже не дрібниця. Це може бути ознакою внутрішнього тиску, неправильного кровонаповнення або навіть м'язового дисбалансу в структурі пеніса.
Іноді чоловіки розповідають про відчуття, ніби пеніс змінив вагу або став менш пружним. Це не просто враження, зміна текстури та маси тканини може бути наслідком зниження тестостерону, втомленого венозного відтоку або фіброзних змін, які непомітно накопичувались роками. Особливу увагу слід звернути на зміну форми під час ерекції. Якщо пеніс у спокої здається нормальним, але в стані ерекції виглядає інакше, з вигином, набряком або нерівномірною товщиною, це вже серйозний привід насторожитися. Такі зміни вказують на порушення в наповненні кавернозних тіл, а іноді – на початкові стадії захворювань, які ще не викликають болю, але вже порушують функцію. Чоловіки часто чекають, доки щось почне боліти. Але біль – це вже пізній симптом. А в інтимній зоні особливо важливо ловити сигнали раніше, ніж тіло почне кричати. Ти, як ніхто інший, знаєш, коли щось не так. Навіть якщо складно це сформулювати словами, внутрішнє відчуття завжди підказує. Саме тому так важливо уважно ставитися до змін зовнішнього вигляду. Бо іноді це єдина підказка, яку тобі дає організм. Але якщо вже виникли подібні сигнали, що робити далі? Чи є способи впоратися з цим без хірургії? І чи реально повернути собі впевненість, силу, відчуття контролю? Я знаю, що ти міг подумати, ну добре, є проблема. Але що з цим робити? І це, мабуть, найважливіше питання. Бо дуже часто чоловіки відчувають, що втрачають контроль над власним тілом. І це породжує страх, сором, безсилля. Але дозволь мені сказати тобі одну річ, яку багато хто не чує достатньо часто, у тебе є варіанти. Реальні. Перевірені. І, головне, ефективні. Перш за все, якщо є викривлення, ущільнення або дискомфорт, потрібно звернутися до уролога. Багато чоловіків відкладають цей крок, бо бояться діагнозу або соромляться. Але правда в тому, що раннє втручання часто дозволяє уникнути хірургії. У перші дванадцять-вісімнадцять місяців після появи симптомів хвороба Пейроні, наприклад, піддається консервативному лікуванню. І це величезна перевага. Серед ефективних методів – фізіотерапія з використанням низькоінтенсивних ударно-хвильових технологій. Вони допомагають розм'якшити фіброзні бляшки, покращити кровообіг і зменшити викривлення. У багатьох випадках це дозволяє повернути форму і комфорт навіть без медикаментів. І що приємно, процедура безболісна і добре переноситься. Ще один напрям – внутрішньопенільні ін'єкції. Вони можуть лякати на слух, але насправді це тонкі уколи в область фіброзу, які містять ферменти, що розщеплюють рубцеву тканину. Це допомагає відновити гнучкість і зменшити напругу в зоні викривлення.
Таке лікування проводиться курсами і має хороші клінічні результати. Не менш важливим є гормональне тло. Якщо рівень тестостерону знижений, тіло втрачає здатність до відновлення, чутливість зменшується, лібідо падає. Але і тут є рішення. Індивідуально підібрана замісна терапія або природна стимуляція вироблення тестостерону – це не лише про секс. Це про повернення енергії, сили, ясності мислення. Крім медичних методів, є ще щось дуже важливе – вправи. Так, існують спеціальні комплекси для поліпшення кровообігу в області таза, зміцнення м'язів, які відповідають за ерекцію, і навіть відновлення чутливості. Це не магія, це біомеханіка. І десятки досліджень підтверджують їхню ефективність. Усе, що потрібно – трохи часу, регулярність і бажання. Також не можна забувати про харчування. Продукти, багаті на цинк, аргінін, вітаміни Д і Б-комплекс, позитивно впливають на судини, нервову провідність і гормональний баланс. А в поєднанні з фізичною активністю і сном можуть творити дива. І, нарешті, психологічний аспект. Дуже часто фізіологічні проблеми посилюються емоційною напругою. Страх невдачі, сором, зниження впевненості в собі – усе це впливає на ерекцію, чутливість і навіть бажання. І тут варто дозволити собі говорити. З партнеркою. З лікарем. Зі своїм тілом. Бо коли ти починаєш слухати себе, процес одужання стає значно глибшим. Ти не сам. Сотні тисяч чоловіків проходять через це і знаходять свій шлях до відновлення. І що важливо, не пізно. Навіть якщо зміни вже давно тривають. Навіть якщо ти думав, що так і буде. Завжди є простір для покращення. Завжди є шлях назад, до чутливості, до контролю, до впевненості. А тепер, коли ти знаєш, що існують реальні способи змінити ситуацію, залишилося зробити лише один крок – не мовчати більше. І дозволити собі жити знову, повноцінно, з насолодою, без страху. Але перш ніж ми завершимо, дозволь мені сказати ще дещо. Бо є один важливий момент, про який чоловіки майже ніколи не говорять. Це не лише про хворобу чи викривлення. Це про втрату віри. У себе. У своє тіло. У здатність відчувати. Багато чоловіків після п'ятдесят не кажуть цього вголос, але саме це болить найбільше. Бо як тільки ти втрачаєш віру, зникає бажання щось змінювати. Але я тут, щоб сказати тобі, твоє тіло не зламане. Воно не старе, не менш мужнє, не приречене. Воно просто просить уваги, дотику, піклування.
І якщо ти готовий чути, воно відповість. Бо навіть після п'ятдесят, навіть після страху, втрат або мовчання, усе ще можливо. Чутливість. Сила. Близькість. Насолода. По-справжньому. Те, що ти залишився зі мною до самого кінця, це вже зміна. Усередині. І якщо хочеш зробити ще один простий, але важливий крок, натисни вподобайку. Це знак, я вибираю не мовчати. А якщо щось у цьому відео тебе зачепило, залиш коментар. Поділись своїм досвідом, своїми думками. Це допомагає іншим чоловікам не відчувати себе самотніми. І, звичайно, підпишись на канал Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність. Тут ми не ховаємось від правди. Ми не боїмося говорити про найважливіше. І ми завжди говоримо з повагою до твого віку, твого досвіду, твоєї сили. А вже в наступному відео я відкрию ще одну глибоку частину цього шляху. Можливо, ти не здогадуєшся, наскільки це важливо. Але ти відчуєш це. Побачимось зовсім скоро. І пам'ятай, ніколи не пізно повернути собі себе.